Привіт, друзі! Це Дмитро. Сьогодні разом з Дмитром ми будемо збиратися на прогулянку. Подивіться у вікно та скажіть, яка зараз пора року? Зараз пора року осінь. На вулиці зараз тепло чи холодно? На вулиці зараз холодно. Як треба одягатися на прогулянку, якщо на вулиці холодно? На прогулянку треба одягатися тепло. Подивіться та скажіть, чи правильно одягнувся Дмитро? Він не змерзне? Бо ми пам'ятаємо, що на вулиці холодно. Що ж не так? Чи буде тепло Дмитрику в шортах? Ні. А що потрібно було одягнути замість шортів? Вірно, краще було б одягнути джинси. Що ще забув одягнути Дмитро? А ще забув одягнути куртку. Готовий Дмитро до прогулянки? Так, готовий. А поки Дмитро буде на прогулянці, ми з вами пограємо у гру «Що зникло?». Подивіться та скажіть, який одяг ви бачите у шафі? У шафі є светр, штани, кофта, шорти, піжама та футболка. Щоб краще запам'ятати, давайте називемо цей одяг лагідно. Светр як лагідно назвемо? Светрик. А штани лагідно як буде? Штанці. Кофта. Кофточка. Шорти. Шортики. Запам'ятали одяг, який є у шафі? Зараз я буду ховати по черзі одяг, а ви повинні вгадати, який одяг зник. А зараз що зникло?
Зникла футболка. А тепер що зникло? Зникли шорти. Що зникло? Зникла піжама. І останній раз що зникло? Вірно, зникла кофта. Молодці, ви дуже уважні. От і Дмитро вже повернувся з прогулянки. Так як цей одяг Дмитро носив, тепер одяг ношений. І його слід попрати. А прати ми будемо в пральній машині. Одяг ми попрали, і тепер він який? Випраний. А коли ми одяг складемо, який він буде? Складений. А якщо одяг в'язати, який він буде? В'язаний. Про що ми говорили у цьому відео? Ми говорили про одяг. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.